Десь між словами і тінню живе твоя казка. І карти Проппа знають її на пам'ять. Дуже хочу представити вам прекрасний дієвий інструмент для психологів, арт-терапевтів, коучів, вчителів початкових класів, вчителів літератури і мови. Карти Проппа – це потужний інструмент, який дає можливість розвивати уяву, фантазію, працювати з глибинними сценаріями, працювати з ролями. Карти, які я вам зараз буду представляти, карти Проппа – це ідея Володимира Яковича Проппа, де є сім сюжетів, сім героїв і тридцять одна функція. Але те, які вони на сьогоднішній день є, в які образи вдягнуті і як інтерпретовані всі ці функції, всі сюжети і значення героїв, це, власне, моє авторське бачення. Отже, дозвольте вам представити сім сюжетів. Отак виглядає ліс, отак виглядає тридев'яте царство, ось так високий замок, вогненна річка, наречена, переправа і дарунки. Ось так виглядає лиходій. В кожній казці є дракон і герой. І завдання героя – подолати цього дракона. Дуже часто е, виявляється так, що ці дракони всередині нас. І важливо подолати оцих своїх внутрішніх драконів. Ось так виглядає дарувальник, помічник, наречена, та із-за якої все це починається. Доброспроваджувач, той, хто благословляє. Ось так виглядає наш герой. Він абсолютно в українській автентиці. І думаю, що буде приємно з такими картами працювати. І так виглядає антагоніст, той, який постійно шкодить героям. Ще є тридцять одна функція казки. Ось так вони виглядають. Є дуже багато варіантів, як можна працювати з цими картами. До карт є ще методичний посібник, і в цьому методичному посібнику є двадцять різних вправ запропоновані. Але зрозуміло, що досвід психологів, арт-терапевтів, коучів теж буде підказувати вам свій новий інструмент. Якщо вас зацікавили ці карти і ви хотіли би з ними попрацювати, повзаємодіяти, їх можна замовити, посилання внизу. Буду рада якщо ви виберете цей інструмент для своєї роботи. Дякую.